Тепер, як брехня впливає на чоловіка, той, що слухає брехню. Ну, давайте візьмемо сім'я, пара, чоловік і жінка, хлопець і дівчина. І тут хтось з один збреше з них. Що я замічав по собі і розмовляли з людьми, також, получається, в нас, в людей всередині є брехня. От візьміть той, хто не бреше, буває випадково треба збрехати якось, ну, блін, десь дьявол подловить вас, і ви скажете якусь херню, блін. Ну, коротше, ну, наприклад, там, за скільки купив машину там? За 17, а купив там за 16 тисяч. Ну, збрехав на 1 тисячу. Коротше, якась херня, блін. І у вас така всередині. І таке. Фе. Да. Ви це відчували, да? То коли брехун бреше, от ви жили там 20 років, прожили 10, прожили років з людиною. Той, що другий слухає цю брехню, він отут от всередині відчуває брехню. Получається, що жінка і чоловік відчувають. І той, що бреше, відчуває цю брехню, і той, що слухає, відчуває брехню. І коли ви хаваєте цю брехню, ви не понімаєте чого. Потім вас, знаєте, там, вам збрехали 5 сантиметрів, 5 чуть-чуть, опа, ви получили. І таке якесь оп-оп-оп, і вже у вас така починає агресія, і тут якась мелоч, і у вас скандал. Ви думаєте, з нічого, ти дебілка чи дурний, та все ж добре було, що ти починаєш? А насправді ви просто не відчули, ви назбирали тої брехні, ну, типу, ви не розумієте, що це таке за чувство, но ви ощущаєте, що вас рве щось, воно все більше і більше, і вже до вечора там, чи до суботи, і ви получаєте скандал. І брехун, понятно, що він знає, що це все діло береться, і він себе оправдає, виставить себе в хорошій позиції і скаже, що ти дурна або дурик, от, вас зробить ще якимось психованим. То насправді брехню ми відчуваємо на цьому рівні. Оці підлості, ці схеми, ці маніпуляції, на які ми не вміємо цього відчувати і цінити. Ми не знаємо ціну тої брехні, яку ми впускаємо в себе. І потім з нею живемо. А потім, щоб її позбавитися, треба скандалу, це все виригати його звідти. Там бойні, сварки, крики, розводи, зради, предательства, потім ви чистенькі стаєте. Тому слідкуйте за чистотою своєї душі. Це дуже важливо на сьогоднішній день ще. Треба комусь розібратися, то консультації, чистки, регреси, онлайн-школа життя, обучення. Пишіть, в мене багато є, чим я можу вам допомогти.